Слава Україні! Героям слава! Сьогодні коротесеньке... Героям слава! Так, Тадей! Сьогодні коротесеньке відео про мою посилку, що змінилося за цей період. Третя рослина на вулиці, там гібридна брасавола, вона любить прохолоду, вона на вулиці, я з вулиці її не приносила, але пересадила в ось такі прозорі горщики на дно пінопласт, закріпила їх такими, як називаю, шпажками для всяких шашличків. І за цей період у мене є зрушення. Подивіться, що у мене є. Зараз покажу. Це у нас катлея Бренда. І у нас там корінець. Видно? У нас тут корінчик. Ура! Все, буде діло. На цьому все. Це, а другий гібрид. Ось такий високий, вушка підняв, я підв'язала, так само пересадила цей горшочок без отворів, так само пінопласт, кора, просто перевалила в інший горщик. Досить почуває себе досить непогано. Обробка, все як має бути. Я думаю, що буде діло. А за Брендусю я задоволена. У нас там корінець. Все, на цьому все. Всім па-па. Слава Україні! Героям слава! Вірно, Тадей!